Друзі, вітаю! Це мій тихий рай. Сьогодні встала пораньше і включила тут трошки полив. Хочу подякувати всім за перегляди, за вподобайки. Вас небагато, але ви мої найкращі. Дякую, що підтримуєте мене. Будемо працювати. Трошки хочу зараз, поки ще спеки немає, на городі трошки попрацюю. Ну, а потім, як звичайно, щось буду робити або на кухні, треба їсти приготувати. Може, трошки пошию, у мене там є заготовки, але руки не доходять. Так що працюємо. Кому цікаво, залишайтеся, підписуйтеся, нажимайте на дзвіночок, щоб вам приходили повідомлення, ставте вподобайки, пишіть коментарі і слідкуйте. Працюю поки коло криниці, тут у нас така як ямка, і чоловік постійно викошував, а зараз такої трави немає, а однорічники повиростали і виполюю поки місь тут. Звичайно, в мене така задумка, щоб тут засипати землею, не знаю, як вийде, але хотілося б вирівняти і можна щось тут висаджувати. І криницю, якби була можливість, вимурувати, щоб вона була вища. Ну, а поки що рву бур'яни. Що з корінням, що, що як рветься, але щоб, бо тут у нас включається, навіть підійти не можна. Трохи позаростало, так що працюю. Працюю коло криниці, тому що чоловік говорить, що може зіпсувався насос, тому що е, хапав повітря і ось уже гудить, вже треба виключати. Тому тут працюю, щоб не нахватався повітря і щоб не зіпсувався. Тому що зараз води мало і стараєшся вже вловити те, що є. От, друзі, поприбирала однорічники, а багаторічники буду викроплювати. І ось у мене чорна малина. В минулому році хотіла її прибрати, навіть закроплювала її. Ну, бачите, мабуть, як те, що має жити, буде жити. Вона все-таки е, відновилася, росте. І мені сказала невістка, що чорна малина дуже ароматна, сушена в чаю. Тому залишаю, звичайно, тут трошки гілочки пообламувала, а вже восени почищу і залишу. Вона тут не заважає, так що хай росте. А я далеко не йду, ще якусь годинку, може, піду, просапаю нарешті свої хризантемки, зрихлю землю і які великі бур'яни повириваю. І, мабуть, на цьому все, бо сонце піднімається і спекотно стає. Зранку, поки не жарко, можна працювати, а потім вже все, вже неможливо. Ну і як без помічників, вони тут як тут, допомагають.
Ну от, вирвала всі бур'яни, які були. Зараз просапаю. І хочу звернути вашу увагу, на даний момент для хризантеми дуже небезпечна берізка. Вона заплітається в кущ, потім ви, коли, може, надумаєте викопувати, чи там е, навіть зрізати квіточку якусь, воно оплетено, і коли ви починаєте тоді її берізку прибирати, е, ви разом з берізкою пообриваєте й бутони. Тому саме краще зараз прибрати берізку, щоб не було, щоб вона не запліталася, не обвивала кущ. Тому прибрала повністю берізку, портулак, трошки лободи, щиру було, і зараз просапаю і буду тікати до хати. От і все. Просапала, навіть перетром тут просапала, тут хризантемку зрубала, ну що зробиш. І ось дивіться, друзі, які гарні хризантемки. Кожна по-своєму. Всі відрізняються, тому що різні сорти. Видно, де йде рядочок одного сорту, де рядочок другого. Понамічувані вони в мене, але зараз навіть це не має ніякого сенсу, тому що коли будуть цвісти, буде видно. Це навесні для себе, щоб знати, що прищіпувати, як, чи на висоті, чи низенько. Ну, ось такі, бачите, гарні хризантемки. Практично не поливалися, ці ще трошки на них щось попадало. Тут взагалі нічого не було. Може, трошки бур'янці врятували від спеки, але більш-менш все рівно все добре. Ось розквітає жовта рання. Це я вже показувала трошки пізніше. Одна вже в мене давно взагалі квітує, але та погоріла дуже, тому що була спека. І ось тут рожеві, тут міленька квіточка, ну, ще тільки бутони появляються, але буде квітнути. І, друзі, хочу ще сказати на рахунок сідератів. В цьому році у нас тут було оцей шматочок, я не пам'ятаю, здається, не був з осені перебитий, тому що були дуже маленькі сідерати, коли ми перебивали город, і вони залишились до весни. І перебивали ми навесні. І оця, саме оця ділянка, тут взагалі така погана земля. Я колись два роки назад садила рів'єру, то вона тут просто запресувалася і взагалі не росла. Просто був асфальт. Зараз, звичайно, всередині там вона твердовата, але зверху пухнаста, ось сапала дуже легко, дуже добре. Тому буду знову готувати город під сидерати, буду витравлювати берізку. Е, дивилася, е, говорять, що з берізкою Не дуже страшно воювати, чим як з портулаком. Для мене берізка — це взагалі щось. Портулак вирвав і, звичайно, він насівається, але це однорічник. Берізка дуже глибоко йде корінням, і якщо ти її зірвав зверху, вона, наоборот, ще більше е, розгалуджується, ще більше розростається. Тому я з берізкою борюся тільки е, ядами. Е, стараюся вже тоді, коли все прибрала, бо думала, пройдуся по хризантемах, і там ще де по чому. Вирішила, не буду, тому що десь попаде, не дай Боже, на квіточку і все, квіточка загине. Тому, коли поприбираю все, потрошки буду викроплювати, там, де цибулю, чесник прибрала, буду вже кропити. <clears throat> Тут повиривала ось багато берізки. Вона вже пуста потім молоденькі, тому що такі здорові кущі нема сенсу кропити, тому що дуже багато буде розход яда. А так вона піде молоденька і воно все подіє. Ось моя цибуля порей. Звичайно, я в цьому році за нею не дивилася, декілька разів поливала. Надо зараз трошки пополивати та вже виривати її. Вона вже така вже, цибулинки гарні. Є ось, дивіться, я її пригортала, звичайно. В минулому році я щось так посадила її е, високо і не було чим пригортати. Тут я вже взяла урок, як кажуть, і пригорнула тільки те, що не поливала, тому що розраховувала, що буде вистачати води на все. А як хто за мною слідкує, бачили, води не вистачає. Навіть сьогодні, я не знаю, хвилин десять, ну максимум п'ятнадцять воно побризало. А зважаючи на те, що воно розбризується і не, ну, не лягає в одному місці, і поки воно промоче, то це... Але хоч трошки зволожила їм землю, може, хоч трошки щось дасть. Помідори страшненькі, але не знаю, поживемо, побачимо, може ще, я так думаю, ще до осені, може щось і буде. Е, також е, дивлюся, що баклажанчики квітують, так що ще щось буде. Вони швидко ростуть, довго ростуть, поки піднімуться. Зараз дивіться, як гарно піднялися. Теж думаю, що це солома дала гарний результат, хоч трошки волога притримується і плюс не... Ой, тішка, з ног не збивай мене. І хоч трішки земля не пересихає, коріння так. Тому все добре, я думаю, що все ще буде. Ось починають квітнути. Так що, друзі, сподіваємося, що ще щось буде. Скільки нам треба, то нам вистачить. Ось, бачите, в'яжуться, теж біленький. Там позривала біленький, ось ще маленький. Що, тішка, що? Ось, бачите, ще хай трошки підросте. Вчора робила рагу. Так що, слава Богу, потрошки щось є, нам вистачить. Ну і як без вас, да? Ну, а, друзі, я вже йду до хати, буду готувати їсти. Там, може, дійсно щось пошию, бо по спеки не можу. Прямо ноги ватні робляться, підкошуються, голова болить, серце даве. Чому над собою так е, іздіватися, сказати. Е, треба, є можливість, працюю, немає, не працюю. Е, дивіться, сумах ніяк не можу вивезти, чоловік і скошував, але позалишала пеньки, треба якось викорчовувати. Ну це вже коли трошки жара спаде. Так що чекаємо осені, будемо далі працювати. А так, субота-неділя в мене не буде можливості поливати, а з понеділка буду вже більш серйозно займатися городом. Трошки, коли чоловік вдома, я не маю можливості, стараюся, щоб він робив те, що мені в першу чергу необхідно, тому підлаштовуюся під нього. Ще до четверга буде вдома, там вже поїде, закінчиться відпустка, тоді вже буду займатися своїми справами вже серйозно. До речі, друзі, моя композиція, дивіться, все добре. Ялівець гарненький, нічого йому немає, не перехворів. Так що будемо надіятися, що буде далі рости, робитися пушистішим і пухнастішим. І будемо формувати далі. Сьогодні тут пополивала. Не знаю, може зараз ще, о, мабуть, точно. Трошки зайду сюди і попрополюю тут бур'янчики, поки свіжо і немає сонечка, тут тіньочок. Тому зараз, мабуть, трошки тут попрацюю. Ну, а чоловік зранку продовжує працювати. Дивіться, вже скільки зашив. Вже треба це дрантя знімати. І вже краса. Дивіться, супер. Що, закончились ошмалені дошки? Так, дивіться, бо пошмали й вас. Знову хочу показати вам квамокліт сьогодні. Зранку, бачите, він квітує. На вечір закриваються квітки, а вдень квітують. Краса. Тут теж вчора були квіточки, а зараз закрилася. Ну, тут тільки починає, але... А ті, мабуть, поприбираю, ну подивлюся. Друзі, випилила цей квітничок, поприбирала все зайве, пообрізала люфу знизу. Верхом лишила, не знаю, буде, не буде. Хай буде. Огірочки нормально. Цей щось вуха впустив, не знаю чому. Ну, вже що буде, то буде. Тут все добре. Насіялась газанія, хай буде. Може, на слідуючий рік щось зійде. І, друзі, гвоздички мої. Ось одна квітує, та ще не квітує. І мої гейхери всі посохли. Не знаю, ця там щось трошки, не знаю, може корінчик лишився, чи прийметься, чи не прийметься. До речі, тут була, теж не бачу.
Попропадали, на жаль. Треба гейхери садити в тінь десь. На сонці вони пропадають. Поки нема у мене такого місця, навіть не буду купляти, не буду садити, поки не знайду їм підходяще місце. Якщо знайду, то тоді буду садити. Те ж саме гортензії, папороті. Все таке, що любить тінь, треба десь ховати. На сонечко їх не можна. А чоловік уже зашив весь задню стінку всю. Ось така краса виходить. Супер, я дуже задоволена. Хочу швидше, щоб вже закінчили. Друзі, а в нас свіжина. Зараз посмажимо сальця. Чисто сільський обід. Чесничок, помідорчик, сальце, хлібчик на закусочку, кавунчик. Так що всім наганяємо апетит, смачного. Ну і от виполола тут, де хосточки в мене. Вони трошки задрипані, бо поливаю, трошки обтрусила, але ну, все рівно їм тут краще, ніж там, де вони були на сонечку. І примулки мої, дивіться, мабуть, всі, оту, ні, всі, всі є. Це така слабенька, але не знаю, порозгортала їх трошки, бо поприбивало водою. Думаю, що буде все добре. Ну, георгінки тут все-таки не, не добре їм тут в тіні. Але вже що маємо, то маємо. Також люпин є, але треба буде восени чи навесні пересадити, бо тут для них тінь. Можна було б прибрати цю абрикосу, вона вже стара і за весь час, скільки ми тут, один чи два рази, що вона плодоносила, але тут такий тінь гарний, такий затінок, що мені ну, не хочеться її прибирати. Другого поки нічого немає, а тут буде все горіти. Ну і тут виполола. Ось мої хризантемки, ті, що я насаджувала. Не знаю, чи допомогли, чи не допомогли, але тут поки що крота немає, але там далі є. Мабуть, треба по всьому квітнику насаджувати хризантеми, може, повідганяю. Продовжують квітувати вже трояндочки, теж горять, але квітують. Теж жоржинки, треба позрізати ті, що повідквітали. Оці саме краще цвітуть, самі невибагливі такі. Ну і тут порядок все. О, ось, друзі, шипшина. Треба її прибрати. Угу. Не так то й легко. Надо відрізати. Зараз візьму секатор, відріжу. Ну, кучі поки не виносила, тому що вже дуже спекотно. Ну, тут я вже показувала. Все гарно, до речі, дивіться. Газанійка як гарно квітує. Це, думаю, може зібрати те насіння, та може буде мені на слідуючий рік. Мабуть, так і зроблю.
Пособираю. Трояндочка квітує. Та вже одні відквітли, другі квітують. Повиполювала тут і, друзі, дивіться, у мене квітує хебе. Бачите, ось такі квіточки у них. Ця вже відквітла давненько, я не, не, не зняла. Ось теж буде квітувати, дивіться. Так розкривається, таке гарне. Прикопала тут гілочки, лягли в сторону, я їх прикопала, може вкоріняться. вкоріняться. І ось у мене варігатний. Теж попригинала гілочки, були такі в сторони, поприсипала, може теж пустять корінчики, та й буде мені ще. Ну, а так тут теж поприбирала. Все добре, чистота й порядок. Тепер можна трошки відпочити. Чесно кажучи, і не планувала сьогодні тут робити. Отак, коли приходить натхнення, тоді треба і працювати, тоді і щось виходить гарно. І хочеться працювати, і якось воно як, наче саме робиться. А коли не хочеться, робиш, робиш, а йому кінця і краю немає. Так що, друзі, з цим поки все. Іду готувати їсти. Ну і от, друзі, чоловік уже бік робить. Хто рано встає, тому й Бог дає. Сьогодні зранку почали, я багато чого зробила. І він, дивіться, вже скільки роботи зробив. Потихеньку робота продвигається. А я приготувала їсти ще. Спала спека, повиносила бур'яни всі, попідмітала і краса. Заморилася, але задоволена сьогоднішнім днем. Дуже багато роботи зробила я і чоловік, так що все добре. Ну, а на цьому, друзі, все. Всім миру, спокою, міцного здоров'я, всього самого найкращого. Підписуйтеся, нажимайте на дзвіночок, щоб приходили повідомлення, ставте вподобайки, пишіть коментарі, я буду дуже вдячна. До нових зустрічей, пока!